Вас вітає відокремлений структурний підрозділ аграрно-економічного фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. А я керівник фізичного виховання Матрій Павло Віталійович і разом зі студентами нашого коледжу долучаюсь до челенджу, якими видами спорту я займаюся. Ви готові? Поїхали!
Я Іван Касян, і я займаюся пауерліфтингом в ДЮСШ Полтава, займаюся в групі 11Т.
Я Дрова Станіслав.
Я Англійський Артем.
Ми з 11 ЕК. Ми зараз покажемо, як ми граємо в футбол.
Мене звати Довгий Дмитро.
Я Мельников Віктор.
Ми група 12 ЕК, і зараз ми покажемо, як ми граємо в волейбол.
Я Петрова Софія, і я вмію танцювати. Я з групи 11 ЕК. Я покажу.
Я Пушкар Вероніка, ми з групи 12 ЕК, і ми покажемо, як ми вміємо грати в волейбол.
Я Стадніченко Сергій, група 11Т. Я займаюся на турніках.
Я Рогов Максим, група 11Т, займаюся на турніках.
Мене звати Вілков Ілля, я з групи 12 ЕК. І зараз я вам покажу, як треба правильно підтягуватися.
Я Ломаченко Михайло.
Я Перемшоєв Володимир.
Я Яцько Дмитро. Я Радіоненко Артем. Я Глад В'ячеслав.
Ми група 11Т.
Зараз ми покажемо, як ми граємо в волейбол.
Манько Константин. Я Геращенко Назар.
Я Лагутін Денис.
І ми група 11Т.
Ми покажемо, як ми граємо в футбол.
Гуцель Юлія.
Грінченко Поліна.
Манько Ірина. Ми група 11 ЕК.
Ми полюбляємо грати в волейбол і зараз це покажемо.
Полюбляємо грати у бадмінтон.
Я Стадніченко Софія, група 12 ІЯК.
Я Дубина Марія з групи 11Т. Я займаюся корейськими танцями.